Стою возле этих великанов, монстриков. И уже много раз пожалела, садила. Эти можжевельники. Это верба. Вона настільки швидко зростає, що вона неукротима. І цей можжевельник такий був малесенький. Тепер його треба кращати. Тут була посаджена розочка. Інші рослини, ще друга розочка, які треба викорчовувати. Еле, еле цю розочку підкопала. Треба пересаджуватися на друге місце. Так що не садіть такі монстри на себе на, на ділянці. Спочатку подумайте і поміркуйте, скільки вони, яких розмірів вони будуть досягнуть, яких розмірів і що з ними буде. А біля них ніяк не можна садити такі рослини, які треба було пересаджувати.